Лозунг на книжковому магазині, ну, реклама. Читайте книжки, вони для того і створені були, щоб читати книжки. Та я не знаю, більшість книжок я б взагалі, ну не то, що вони там щось, просто не хватить вам життя читати їх, та й, ну, от ви витрачаєте час, гроші. І все одно ви, ну, не зрозумієте сенс нашого життя. Навіщо ж їх пишуть? Писали колись книжки першоджерела, які передавали інформацію, а зараз романи, детективи там, або про любов до себе, чи як любити себе. Ну, це все егоїстичне. Ми прийшли в світ цей не для того, щоб зрозуміти, як любити себе, а усвідомити саму головну заповідь святої книжки, святого Писання, як полюбити ближнього, а не себе. А ці всі от ці книжки, що, ну, друкуються там, ну, авторами, чи там більшість зараз штучним інтелектом генеруються, то любов до себе. Нас, виходить, відволікають від сенсу нашого життя, і читаючи ці книжки, нічого доброго вони на нас не приведуть. А у вас яка думка? Напишіть коментарі.